Сьогодні знімемо відео порівняння двох однакових корзин у двох розмірах. Перший у нас середній, розмір тридцять п'ять, фактичний розмір цієї корзинки тридцять чотири сантиметри, міряється від бортика до бортика. Це середній розмір кошика, ось так він виглядає. І сорок сантиметрів, фактичний розмір тридцять вісім. Здається, що чотири сантиметри це небагато, але розмір значно більший. І ось так покажу детальніше більшу корзинку з цим декором. Який обрати розмір, це все дуже індивідуально, залежить від того, скільки ви накладаєте. Сюди по, сюди поміститься трішки мен-, менше, ніж сюди, тож якщо ви накладаєте багато, обирайте розмір сорок, якщо накладаєте на сім'ю небагато, обирайте середній розмір тридцять п'ять сантиметрів.